Сьогодні ми розглядаємо тему особливості розвитку культури, продовження політики російщення за наступним планом: реформи освіти та процеси зросійщення, спорт в Україні, розвиток науки, література та мистецтво. Хочеться зауважити, що у 1950-х роках проходило реформування освітньої системи, що у 1953 році стала обов'язковою семирічна освіта. У 1956 році скасували плату за навчання у вищих навчальних закладах та у старших класах. У 1959 році було прийнято закон про зміцнення зв'язку школи з життям і подальший розвиток народної освіти, що передбачав перехід до обов'язкового восьмирічного навчання. А згодом вже обов'язковим стало закінчення у школі 11 класів. Це була нова освітня реформа 1960-1961 року. Крім того, оснащували добре матеріально-технічну базу школ, для того, щоб учні були готові після того, як вийдуть зі школи, отримати певну професію. Що зазначає термін русифікація чи зросійщення? Це комплекс дій та заходів радянського союзного керівництва в Україні, спрямованих на витиснення української мови і культури внаслідок повсюдного запровадження російської мови та культури. Риса того періоду – це зменшення кількості українських шкіл, і на захист української мови виступають, наприклад, Максим Рильський, Микола Бажан зі статтею «В ім'я людини», вони надрукували її в журналі «Правда». Також олімпійською такою призеркою періодів 1956 року стає Лариса Латиніна. Щодо розвитку науки потрібно зазначити, що в неї були специфічні такі напрямки та риси. Спеціалістом з біохімії був Олександр Паладін. Спеціалістом щодо зварювальних процесів стає Борис Патон. До речі, він саме отримує вперше звання Герой України. Справу Сергія Лебедева, який видумав, скажімо так, перший комп'ютер на території Радянського Союзу 1950 року, продовжив Віктор Глушков, який вже очолив центр обчислювальний, потім вже очолив інститут кібернетики, також створював обчислювальні машини ОМ, це Київ і Дніпро. У 1960 році, 12 лютого, Інститут ядерної фізики запустив перший в Україні ядерний реактор. Інститут надтвердих матеріалів у 1961 році добув перші штучні алмази. Також прославився Сергій Корольов, тому що він запустив перший штучний спутник Землі у 1957 році. У 1961 році у космос полетіла перша людина. У 1962 полетів перший український радянський льотчик-космонавт Павло Попович.
Далі ми знаємо, що нові методи саме в хірургії щодо серцевих захворювань і допомозі пацієнту перебороти цю хворобу допомагав Микола Амосов. Побачили світ багато журналів, які були присвячені розвитку всього українського. Це, наприклад, Український історичний журнал, Економіка радянської України, радянське літературознавство, народна творчість та етнографія. Далі ми кажемо, що, наприклад, Сергій Корольов винайшов двомісний літак СК-4 і був такою людиною, яка переслідувалася владою. І далі переходимо до діяча, який також літав до космосу. Це в нас був Олексій Леонов. Вийшов він у відкритий вже космос. Глушков, про нього ми вже з вами слухали інформацію, і література та мистецтво. Життя було ліберальним під час відлиги, тому припинили цькування митців. Закінчено було політику космополітизму та буржуазного націоналізму. Реабілітували письменників. В Україну заслання повернулися Борис Антоненко-Давидович, Олександр Кавинька, Зінаїда Тулуб і Гнат Ходькевич. Також на зламі 50-х-60-х років з'являються шістдесятники. Олесь Гончар пише «Тронку», «Кров людська не водиться» – це Михайло Стельмах, Вир Григорій Тютюнник, Зачарована Десна Олександр Довженко. Чудові збірки поезії надсилають такі поети, як Андрій Малишко, Павло Тичина та Микола Бажан. Знаємо, що Катерина Білокур творить картину «Хата в Богданівці». І ще нам були відомі такі художники того часу, як Опанас Заливаха, Алла Горська, Веніамін Кушнір. У фольклорному напрямку творила Тетяна Яблонська, учениця Федора Кричевського, майстриня народного декоративного живопису, названого наївним мистецтвом, були Катерина Білокур і Марія Приймаченко. До кінематографу ввійшли такі люди, як Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Леонід Осика. У 1958 році спілка, яка захищала працівників, в першу чергу це інтереси країни тут були зазначені. Радянська влада визначала помилковою негативну оцінку опер Костянтина Данькевича, Богдан Хмельницький та Герман Жуковський «Від щирого серця». Українська скарбниця збагатилася творами Бориса Ляшинського, Андрія Штогаренка, Станіслава Людкевича та Лева Ревуцького. Також ми кажемо про те, що тоді з'являються композитори. Це Олександр Білаш, Платон Майборода та Ігор Шамо. Режисерами та акторами в ті часи стають Гнат Юра, Мар'ян Кушеницький, Наталія Ужвій. В першу чергу знаємо її лише як акторку того часу. Першими лауреатами Шевченківської премії 9 березня 1962 року стають Олесь Гончар, Павло Тичина, Платон Майборода.
І нам потрібно запам'ятати наступні дати. Це 1957 рік запуск в Радянському Союзі першого штучного супутника Землі, початок космічної ери. 1960 запуск першого в Україні ядерного реактора. 1961 перший політ людини у космос. 1961 заснування Шевченківської премії. 1962 перший політ у космос українського радянського льотчика-космонавта Павла Поповича.